Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді прямошліфувальна машина. Маркировка її SG1020 або 1020. Ну і без зайвих зволікань будемо дивитися, що всередині цієї коробки. До комплектації входить, звісно, сам інструмент, захисний кожух, дві перехідні втулки із 14-го діаметру на 20 мм та на 32, ключик, котрим ми затискаємо нашу оснастку, і, звісно, є ще паспорт та гарантійний талон всередині. Хочу звернути вашу увагу, що кожух дуже міцний і виконаний із товстого металу. Він майже повністю скриває наш робочий інструмент. До речі, ключик також із товстого металу. Це ваша безпека. Не нехтуйте, будь ласка, нею. На вал у нас кріпиться дві металевих шайби, дві шайби із пресованої бумаги. Вони забезпечують нам щеплення між металом та нашим інструментом. Далі маємо дві перехідні втулки, котрі ми вже казали. При потребі ми встановлюємо одну чи іншу і кріпимо все це гровером та гайкою. І знову таки хочу звернути вашу увагу, якщо ви знімаєте обидві шайби металевих, не загубіть, будь ласка, шпонку. Як воно збирається? Беремо шпонку, вкладаємо її в паз і надягаємо першу металеву шайбу, так, щоб наша шпонка тримала її на шпінделі. Встала. Далі одягаємо одну прокладку із пресованої бумаги. Потім, в залежності від того, який перехідник вам потрібен, вставляємо перехідника, одягаємо інша паперова накладка і остання наша металева шайба. Після цього одягаємо шайбу гровера та гайку. Затягнути треба сильно, але не перетягнути, щоб не роздавити наш камінь. До речі, максимальний діаметр диску, котрий ми можемо встановити під кожух, а без нього ми не працюємо, це 125 мм. Максимальна ширина – це 25 при такому діаметрі. І якщо у вас менший діаметр, ну десь соточка, можете встановити диск до 40 мм завширшки. Кожух ви можете встановити у будь-який момент. Але якщо ви встановите кожух з самого початку, ви вже не зможете поставити диск. Тому ми ставимо кожух в останню чергу. Для цього знімаємо скобу, заводимо, одягаємо кожух і кріпимо його двома гвинтами.
Ну і ось так виглядає наш інструмент в зібраному стані. А складається він із металевого редуктора, котрий по сумісництву також являється ручкою для зручності. Далі в нас іде пластиковий корпус двигуна. По краях цього пластикового корпусу ми маємо вентиляційні отвіри для того, щоб наш двигун не перегрівався. Дуже зручну ручку для будь-якої руки, як для маленької, так і для великої. І так як цей інструмент підрозуміває то, що робити прийдеться довго, маємо фіксацію кнопки у ввімкненому стані. Ну, а щітки на цьому інструменті міняти дуже просто, як на кутошліфувальній машинці або болгарці. Наша шліфувальна машина видає 5000 обертів. І це важливо, особливо, коли ви обираєте диск, тобто корундовий камінь. На його маркіровці повинна бути цифра більше 5000. Це ваша безпека. Ну і головніше, де можна використати цей інструмент? Ну, з моєї практики, колись дуже давно я робив на залізниці. І ми при заміні рельсів вирівнювали ступеньки, виточували гостряки, шліфували крестовини. Болгаркою там робити нема чого. Там потрібен саме такий інструмент. Якщо ти вже запрягся і шліфуєш, ти шліфуєш десь півгодинки, не розгинаючись. І продуктивність цього інструменту набагато вища, ніж болгарка. До того ще й безпека. Там маленький диск, котрий може лопнути, тріснути, кудись полетіти, а нам цього не потрібно. Отже, використовуємо цей інструмент, коли в нас великий обсяг роботи, нам треба зняти дуже товстий шар якоїсь там твердої породи або металу, або бетону, це вже залежно від вас. Коли вам треба зачистити, мабуть, ворота на гаражі, ставимо сюди диск спеціальний для зачистки краски чи іржі, і все це буде йти набагато зручніше і набагато скоріше. Ну, і ми не залишимо вас без демонстрації роботи цього інструменту. Ну, а раз я колишній залізничник, будемо пиляти підкладку. А перш ніж приступити до роботи, не забуваємо про безпеку. Навіть двоє в мене буде.
Ну і після того, як ми поробили, будемо закінчувати знайомство із цим інструментом. Маркировка його SG1020 або 1020. Як завжди, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарях і підписуємось на наш канал. На все добре, до нових зустрічей!